Вітаю вас, друзі! Сьогодні дванадцяте липня і з вами Валерій Клочок. Сьогодні завершив роботу саміт Північно-Атлантичного альянсу НАТО, про який ми з вами говоримо впродовж уже двох днів, та й попередньо впродовж кількох місяців ми багато покладали на нього надій. Ви чули сьогодні і вчора дуже багато поганих новин про цей саміт, який стосується України, розчарувань також дуже багато, але все-таки несподіванка прозвучала буквально щойно з уст президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, який сказав, що він розуміє те, як настільки нам важко українцям мається на увазі, але він впевнений в тому, що членство України в НАТО – це питання кількох кроків, кількох місяців.
Раді вас бачити, і ми розуміємо це з того, як багато підтримки ви отримали сьогодні. Я думаю, що питання членства в НАТО – це питання наступних кроків, це питання кількох місяців, питання отримання запрошення.
Так звучить його пряма мова, і, як на мене, це дуже знаково, бо оскільки він фактично на завершення цього саміту, коли проводив цю зустріч із Зеленським, сказав, що ну, за великим рахунком від мене все залежить. На превеликий жаль, друзі, так, все залежить зараз від Сполучених Штатів Америки, оскільки вони надають Україні найбільшу допомогу серед інших в порівнянні з іншими країнами. Хоча ті надають дійсно дуже багато у відсотковому співвідношенні до своїх можливостей. Я про це обов'язково вам зараз розповім, тому що на саміті прозвучало багато інформації про нові пакети військової допомоги, яка обчислюється десятками, сотнями, а то і мільярдами доларів. Але все ж таки до Байдена. Дійсно, ми очікували його фактично заключної фінальної фрази. Вона прозвучала дуже коротко, дуже влучно. Зараз засоби масової інформації починають її детально переварювати, аналізувати. Я більш ніж переконаний, що вона стане предметом масового обговорення наступні кілька днів. Скільки ж цих місяців пройде, як вони пройдуть і що ми матимемо. Але для цього дійсно нам буде пройти потрібно певний шлях. І сьогодні його на саміті НАТО конкретно оприлюднили, окреслили, в чому він, цей шлях, буде проявлятися. По-перше, як виявилося, була створена комісія, яка називається Рада Україна НАТО. Раніше вона називалась Комісія Україна НАТО, вона існувала ще з дев'яносто четвертого року, коли ми доєдналися типу до Альянсу в статусі там якогось окремого спостерігача, але я вам хочу сказати, що така сама комісія існує і з Росією, точніше Рада. Вона називається також Росія НАТО. Тепер є дві ради в НАТО – Рада Україна НАТО і Рада Росія НАТО. Але Рада Російська, вона перестала фактично працювати вже з двадцять другого року, коли розпочалося ем, широкомасштабне вторгнення в Україну. Втім, формально цей зв'язок із Росією підтримується, як говорить сам Альянс, але їм треба мати якісь дипломатичні зв'язки для того, щоб погоджувати певні позиції або розуміти певні позиції. А от Рада Україна НАТО, яка сьогодні почала працювати, і Єнс Столтенберг уточнив, що це дійсно Рада замість Комісії Європа НАТО, яку раніше збирали за консенсусним рішенням усіх членів Альянсу, тепер може збиратися за рішенням, наприклад, того ж самого Єнса Столтенберга. І вона є таким собі форумом, де будуть збиратися на рівні лідерів країн, міністрів закордонних справ, міністрів оборони чи експертів з військових питань, будуть створюватися навіть як певні експертні групи і ухвалюватимуть якісь рішення, які будуть обов'язковими для виконання кожним членом Північно-Атлантичного альянсу і не лише. Тому що, до прикладу, Зеленський зробив таку цікаву заяву з приводу роботи цієї ради. Він каже, що це не формат співпраці з НАТО, а формат інтеграції України в НАТО. Я думаю, що він розумів і знав, що рішення про вступ до НАТО буде ухвалено на наступному, можливо, саміті Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться у Вашингтоні наступного року. Дата поки що залишається відкритою, але є інформація, що це буде не липень двадцять четвертого року, можливо раніше, і вона може бути підтасована під дату сімдесятип'ятиріччя створення Північно-Атлантичного альянсу, яка відзначатиметься четвертого липня двадцять четвертого року. Перепрошую, квітня, четвертого квітня двадцять четвертого року. Ну і десь в цих датах я не виключаю те, що буде цей саміт, на якому і оголосять. Хоча, як на мене, не обов'язково для оголошення вступу України в НАТО потрібно збирати саміт. Але чому Джозеф Байден про це сьогодні сказав так конкретно? І це зараз почують на Росії. Тому що, якщо брати до уваги а, ті заяви, які робилися на Бухарестському саміті в дві тисячі восьмому році, вони тоді фактично стали сигналом для Путіна починати п'ятиденну війну проти Грузії, а потім згодом і розпочинати з чотирнадцятого року анексію Криму і війну проти України. Він почув, що НАТО не буде запрошувати Україну до себе, вони не будуть надавати допомогу. А оце навіть ті заяви, які пролунали в рамках допомоги в НАТО, допомоги Великої Сімки, що дуже цікаво, я на цьому акцентую увагу, вони для Росії стають подразником. І НАТО в устами Байдена, а це міг зробити тільки Байден, я говорив раніше і зараз говорю. Тут якраз тут момент, що я ж говорив, що це відбудеться. Він саме артикулює до Путіна те, що він не полишить російську агресію проти України. Однозначно він буде захищати, і допомога буде достатньою для того, щоб Україна не просто не програла, а і виграла. Але, ну, на жаль, друзі, це відбуватиметься за сценарієм США, тому що, ну, ми не маємо власних потужностей, ми не є суверенними в питаннях, в питаннях обороноздатності, ми не є самостійними. Ми отримуємо і хочемо, і все більше, більше, більше допомоги. Справедливо, так, але ну, треба розуміти, що нам треба бути готовим до війни і самостійно. Звісно, альянси дуже важливі, але повинні ми демонструвати і власну позицію. Окрім того, що стосується позиції Сполучених Штатів Америки, до прикладу, речник Державного департаменту США Меттью Міллер сказав, що ми підтверджуємо своє зобов'язання і сьогодні ми чітко дали зрозуміти, що Україна стане членом НАТО. Він це зробив, цю заяву трішки раніше, ніж оголосив свою дуже промовисту фразу, коротку, але влучну, Джозеф Байден, яку ви бачили на початку цього відео. І от лідери країн Великої Сімки, чому я акцентую на цьому увазі, тому що Велика Сімка, до її складу входить також і Японія, яка не є членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну ви, я більш ніж переконаний, що це про це знаєте. Японія має певні гарантії безпекові з боку Сполучених Штатів Америки після Другої світової війни, так як, до прикладу, і Південна Корея. Але вони також підписали спільну декларацію, яка означає гарантії безпеки для України. Сім найпотужніших країн світу – Канада, Франція, Німеччина, Великобританія, Сполучені Штати Америки, Японія, Європейський Союз увесь, вони гарантують Україні безпеку. І якраз мова йшла на саміті Північно-Атлантичного альянсу, що гарантії безпеки повинні бути підкріплені не лише потужностями країн-членів НАТО, а і країн, які, до прикладу, входять до тієї самої групи «Рамштайн», яку дуже довго створював Джозеф Байден. І бо Джозеф Байден сьогодні був фактично топ номер один на цьому заході. Ну це знову ж, друзі, моє переконання, відкидати просто не можна і було б несправедливим. Країни Великої Сімки погодили багатосторонні рамки для надання Україні дострокових гарантій безпеки, і вони дуже і дуже цікаві. От, зокрема, що вони в собі містять? Послухайте уважно, бо це дуже важливо. Перше. Заходи з допомоги Україні у захисті себе та упередження нової агресії. Зокрема, постачання зброї, підтримку в розбудові оборонно-промислового комплексу, нам розбудову, співпрацю, навчання в галузі розвідки та кібербезпека. Друге. Підви... Допомога у підвищенні стабільності економіки й енергетики, надання технічної та фінансової допомоги. Мова йде не лише про оборонну безпеку, а і національну безпеку загалом, яка стосується енергетичної безпеки, економічної безпеки. Третє. Негайні консультації на випадок нової агресії для забезпечення України всім необхідним для оборони на коротші терміни. Для мене цей пункт був дуже болючим, тому що мені він означав, що нас там взагалі не бачать, я маю на увазі в НАТО. Джозеф Байден розвіяв мої сумніви, і я цьому відверто тішуся. Четверте. Підтримка у притягненні Росії до відповідальності за кроки економічного та юридичного характеру, мається на увазі, перепрошую, кроки економічного та юридичного характеру, спрямовані на покарання Росії та збільшення її витрат на війну.
Наступний пункт – подальша підтримка демократичного розвитку України. Це те, про що наголошував, наголошував ще вчора Єнс Столтенберг, коли говорив про те, що ми дійсно будемо Україну підтримувати, запрошення буде, але потрібно буде пройти певний шлях демократизації. Про це говорив в тому числі Джозеф Байден. Єнс Столтенберг фактично як дуже потужний бюрократ, який не має на меті там лідерства або ще щось, він чітко виконує вказівки всього альянсу і всіх членів альянсу, і в тому числі президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. І це непогано, це нормально, тому що завданням є зараз усіх спонукати, про що я говорю, допомагати Україні. І в обмін на ці вимоги Зеленський і Київ пообіцяв провести реформи, в тому числі судової системи. І дуже цікавий момент – цивільний контроль за Збройними силами, яку так не вистачає, тому що мови про корупцію в Україні не лише в цивільному, а і в секторі Збройних сил дуже багато. І це треба прибирати. Нам говорять, друзі, прибирайте це, тому оці кроки ви маєте пройти. Конкретно, як вони будуть стосуватися, наприклад, кадрових питань, я вам не готовий зараз сказати, але я цього не виключаю. Можливо, саме тому Зеленський на зустрічі із Байденом виглядав дуже сумним. Але до допомоги, яку нам оголосили на цьому саміті, тому що це, ну знаєте, така нібито хороша пілюля при поганій грі. Але гра була з Україною, так, безумовно. Нам Захід говорить, ви будете робити так і так. Ви будете робити так, щоб в день проведення саміту за паркан народні депутати не викидали хабарі, коли до них з обшуками проходить НАБУ. Це сьогодні були кадри по всьому інтернету, вони розлетілися. Депутатка від «Слуг народу», користуючись своїм службовим положенням, кому-то рішала вопросик за п'ять тисяч триста доларів, щоб той виїхав за кордон через систему «Шлях». Ну це, друзі, ідіотизм вищого гатунку. Щодо допомоги, яка оголошена нам. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак анонсував великий новий пакет, передають сімдесят одиниць техніки броньованої різної, а також близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів на ремонт вже переданої військової техніки. Тобто те, що передали, нам ще дають гроші на його ремонт. Ну, як на мене, це непогано. Австралія, яка також не є членом НАТО, але вона виділяє для України новий пакет військової допомоги, який включає тридцять бронетранспортерів «Бушмастер». Німеччина. На превеликий жаль, вона відмовилась від створення на території Польщі центру з ремонту танків «Леопард», але буде ремонтувати їх сама. От просто-напросто. Чому відмовилась? Тут виник скандал всередині вже альянсу про те, що нібито поляки затребували дуже високі ціни за ремонт цих леопардів. Ну, німці сказали, ні, так не буде. Такий також момент присутній.
Також е, Єнс Столтенберг акцентував дуже цікаву таку деталь на тому, що рішення, яке було ухвалено на саміті, воно буде подразником для Москви. Тому що якщо рішення на саміті не є подразником для Москви, ну тоді ці рішення ну просто порожні. І дійсно, прес-секретар Пєсков за підсумками оцього саміту сказав, що Кремль розглядає оці надані гарантії, пакети допомоги, які передані, а там ще були пакети допомоги від інших країн, я обов'язково ще їх торкнуся. Це Норвегія, зокрема, зразу торкаюся цього питання, передала дві установки НАСАМС, тисячу мікродронів розвідувальних, вони дуже класні і дуже круто себе зарекомендували. Також оголосили авіаційну коаліцію, одинадцять країн до неї входить, будуть навчати наших пілотів, літаки обіцяють на початок двадцять четвертого року, але я думаю, що вони будуть раніше. Так от, на, як реакція на цю всю історію була з Кремля миттєво. Вони сказали, що країни Великої Сімки посягають на безпеку Росії. Це дуже хороший сигнал, друзі, тому що зараз на Росії розуміють, що вони не зможуть виграти, тому що консолідація західного світу настільки потужна, сигнал Україні на членство в НАТО однозначний, зрозумілий. Україна не буде залишатися корупційною країною, вона зміниться, вона буде демократична. Тут не буде того хабарництва, яке зараз процвітає, і Україна обов'язково переможе. Тому я відверто скажу, не сипав би попелом голову абсолютно за підсумками цього саміту, як то роблять сьогодні багато е, колег моїх і політиків і так далі. Треба об'єктивно оцінювати помилки, аналізувати помилки, які ми допустилися, чому ми не отримали, наприклад, членство в НАТО нині. Але я, ну, відверто вам скажу, я не очікував там членство на цьому саміті. Я говорив, що буде потужний сигнал. Ухвалені документ, який стосується гарантій безпеки України, він є. Я це прогнозував. Ухвалено документ нової оборонної стратегії НАТО. Про це говорив, він ухвалений. Конкретно визначено наше членство в НАТО, да, і навіть е, визначені дедлайни Джозефом Байденом. Це кілька місяців. Тому я думаю, що історія про те, що в липні все завершиться, вона ось вам абсолютно на лице. Завершилося, звісно, не все. Дискусія, в принципі, вона то завершилася. Україна буде робити те, що їй скажуть із Заходу. Дійсно так і є. Не плутайте з зовнішнім управлінням, бо нам дійсно треба багато зробити домашньої роботи. І на завершення додам, як кажуть, вишеньку на тортик. Білий дім підтвердив, що він розглядає передачу Україні ракет далекобійних. Він не сказав яких, але ми розуміємо, що Атакамс. Ну, правда, вони сказали, ми так думаємо, що поки що вони вам не потрібні, бо ви отримуєте касетні боєприпаси. Ракети далекої дальності нам передають французи, але я думаю, що вони нам і передадуть, а можливо вже передали навіть і Атакамс. Тому, друзі, що ви думаєте з приводу цього от саміту, реально другого дня, який до кінця дня нам видавався дуже поганим? Купа негативних матеріалів у ЗМІ, просто неймовірна кількість. Не читайте їх, слухайте мене. Пишіть у коментарях, поширюйте це відео друзям, Допомагайте мені розвивати канал, донатьте на З С У, попри все. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!